Євангелія. Мир всім.
Від Луки Святого Євангелиста читання.
Будьмо уважні.
В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, а ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши їх, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув всіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого».
Слава тобі, Господи, слава.
Слава Ісусу Христу! Маю сьогодні честь проповідувати, ділитися Словом Божим до вас. І ми сьогодні роздумуємо над уривком Луки, сьома глава, про вдову і сина Ісуса. У єврейській культурі часів Ісуса положення вдови було геть скрутним, бо основним годувальником сім'ї в той час був чоловік. Тому жінки, їм було дуже важко, а особливо коли ми говоримо про вдову, розуміння того, що вона фактично лишалася також сама собою наодинці зі смертю, тому що вона не була захищена. Тому, і тим паче, коли ми говоримо про єдиного сина, бо зазвичай тоді дуже багато великі сім'ї старалися будувати, а тут ще й один син єдиний вмирає. І вона розуміє цей розпач внутрішній, тобто перший її болить це вона втрачає свого сина, другий, що вона фактично є без захисту. І ми бачимо Ісуса, який змилосердився. Грецький термін дослівно означає, що внутрішньо зворушився внутрішньо, тобто він побачив цей біль вдови і е, вирішує воскресити цього юнака. Цей епізод в цілому перегукується зі Старим Завітом, як, наприклад, воскресіння сина вдови з Сарепти. Давайте трошки повернемося в минуле, а саме перед Ісусом був пророк Ілля, який пішов в краї, де фактично були язичники, і та вдова Сарепти е, е, як то, нагодувала його, так? Було єдине, що у них там чуть-чуть трошки там лишилось муки, і той попросив Ілля, щоб вона його нагодувала. Ну, і вона думала, в неї такий був трошки розпач, бо тоді був великий голод, і вона казала, оце останній раз з'їм і помремо. <laughs> Ну, так грубо кажучи, що люди вже не мали надії на завтра. А тут ще й проходить пророк, каже, нагодуй мене. Ну, то я, якщо не маю нічого, ще й не годно нагодувати. Але вона його послухала. Віддала все, що мала останнє, але біда, як кажуть, слідує одна за одною, ще й помер потім її син. І що ми бачимо, що пророк Ілля помолився, бо йому боліло теж, що йому зробили таке добро вдова, і ще й неї помер син на наступний день. Тому він просить Бога: Боже, допоможи, воскреси її сина. І Бог вислухає його і воскресає ще більше, він наповнив повні глечики муки, що вона мала на проживання, на прожиття з тим сином. Тут же трошки інша історія. Ісус дійсно, от він каже, я не прийшов там змінити пророки, пророків Писання, я прийшов його сповнити. Він показує, що він наслідує ту пророчу традицію, та, що він старий новий завіт взаємопов'язаний між собою. Ба більше він показує, що він є той, хто своїм словом воскрешає. Тобто, якщо ми бачимо, пророк Ілля просить Бога, то він повновладний від свого імені воскрешає. Сучасний богослов Генрі Ноуен наголошував на тому, що бути християном – це бути зраненим цілителем. Всі ми чимось зранені, гріхами зранені, але насамперед ми ті, хто бореться з гріхом і очищується від нього. І до чого я це сказав? Насамперед вдова мала біль. Великий біль, страждання. Ми зараз теж перебуваємо в великих болях, стражданнях. Агресор забирає в нас багато всього. Окрім матеріального, найцінніше – це життя синів і дочок українського народу. Тим не менш, через цю біль і страждання Бог нас хоче навчити, щоб ми не закривалися на собі, але дивилися навкруги, що багато людей страждають. Ми теж страждаємо, але також не зосереджуєтеся на собі.
І Ісус показує, що нема такого болю, який був занадто малим або занадто великим, щоб ми не могли поділитися з ним. Ісус каже, що прийдіть до мене, і я вас вилікую. Часом ми маємо спокусу сказати собі, таку гординю проявити, я витримаю все сам, але насправді тому є спільнота, християнська спільнота, яка розділяє біль. Коли маєте добру сім'ю чи спільноту християнську, вона применшується. Коли є радість, розділяєте її, вона збільшується. Варто пам'ятати, що псалм, я сьогодні так роздумав, що згадав такий уривок псалма, що е, Бог близький до тих, в кого розбите серце, і, і прибитим духом він спасає. Це в псалмі тридцять четвертому. Я думаю, що він дуже відгукується нам сьогодні, бо часто є таке, що через ті страждання, через ті виклики, які в нас зараз оточують, ми собі задаємо питання, а де Бог? Де Бог, коли він так потрібен? Знаєте, недавно їхав в Жидачів, прийшлося так по справам поїхати, буквально цього тижня, і собі задаю, так не хотів їхати, ну так важко було це, ну вісімсот кілометрів в одну сторону. Ну, я приїхав, і там був такий військовий. Я був в підряснику, в повній священничій амуніції. І він каже, я хочу з вами поговорити. Я такий думаю, та тут мені тут справи треба вирішувати, думаю, боже, ну ладно, давайте поговоримо. Дуже цікавий позивний Ребе називається. Він єврей, юдей, виявляється. Ми з ним помолилися, і він каже, що я відчуваю спустошення, я не відчуваю Бога. Скільки ми пережив Бахмут, пережив гарячі точки і підтримує бійців духовно, морально. Каже, а сам я відчуваю спустошення, відчуваю, що Бог мене покинув, що я його не відчуваю, не чую, і мені важко. Мені важко емоційно, психологічно, я не знаю, як далі. Тобто чоловік, він такий вже досвідчений, вже старший, але тим не менш він духовний, так, він дійсно шукає Бога, вірить в нього, але йому дуже важко було. Часом в нашому житті, от, порівнюючи, та, ми дійсно через ці страждання е, можемо сказати собі, ну, немає Бога. Та, бо як, я, як він дозволяє, щоб я страждав? Але знову ж таки повертаємося. Близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом він спасає. Тому є спільнота. І тоді ми з ним поспілкувалися, з тим ребем, і разом помолилися.
Разом розділили біль, разом е, побули просто в розмові, добрій, гарній розмові єврейською помолилися, промовили молитву Шема Ізраїль, Адонай Елогейну, Адонай Ехад. Це євреї, які кажуть, кожен промовляє кожен день, тричі на день. Це ж слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій єдиний. І він був піднесений духом, бо він не очікував, що хтось знає теж трошки єврит. І я побачив, що в нього з'явилася усмішка. Цей приклад один з, і той, та моя поїздка стала сенсовою. Тобто я зрозумів, для чого я поїхав. Часом в нашому житті є, що кожен з вас, пам'ятайте, що ми знаходимося в царському священстві, кожен з вас є таким маленьким апостолом, який з внутрішнього цієї церкви розносить це добро навколо. Дуже багато болі і страждань, дуже багато зла навколо, але наше завдання – це зло перемогти добром. Бажаю всім нам, знаєте, такого стійкості, пам'ятати, що Бог завжди поруч з нами. Навіть тоді, коли ми не відчуваємо цього, не відчуваємо, що Він поруч з нами. Марія Тереза, е, сестра Тереза, та, згадуєте, з Калькути, вона більшість свого життя відчувала таку темряву відсутності, присутності Бога. Це, це один з таких факторів, що Бог дозволяє таке випробовування святим людям. Тим не менш, знаємо, що бувають різні періоди. І знаємо, що християни – це не релігія, яка говорить про те, що на хресті тільки завершується все та смертю. Пам'ятаємо, що Ісус воскрес, та, що все завершується життям і перемогою. І задаємо собі питання, коли настають найтемніші моменти, коли ми можемо втратити багато чого, що чи Боже, ти зі мною, і внутрішньо собі відповісти, так, Він зі мною. Просто треба прислухатись до, до, до Його слова. І бажаю вам всім, щоб ви бачили біль інших і підтримували інших. Якщо у вас є біль, не боялися ділитися з іншим, з іншими ближнім своїм болем, щоб його розділити, його применшити, а радість примножити. Слава Ісусу Христу!